Як пережити розлуку з дівчиною? У вас є три варіанти реагування. Перший – апатія до всього, сильний біль втрати. Другий – піти в тусовку, веселитись. Третій – зосередити свою увагу на роботі або інших заняттях. Ці три стратегії є найбільш стандартними для багатьох чоловіків, але вони не призводять до бажаного результату. Вони подібні до тимчасового знеболювання. І коли ефект закінчується, залишається жахливе похмілля у вигляді болю, яка в свою чергу перешкоджатиме побудувати якісні стосунки з гідною дівчиною. Чому це так відбувається? Так, тому що якій нормальній дівчині потрібен чоловік з розбитою психікою, яка все ще страждає через свою колишню. Тому зараз тобі потрібно вирішити цю проблему. Вона називається травма минулих відносин. Я можу тобі у цьому допомогти. Напиши мені плюс у Директ, і ми проведемо безкоштовну консультацію, де знайдемо рішення.